Привіт, народ! Ох і похолодало сьогодні, це капець. З 18 чи скільки там було, до 2. Ну, це просто жопа, але ну що робити? Погодка сьогодні просто кличе. Як думаєте, що ми сьогодні будемо ловити? А ну, хто скаже? Опана! Дивіться. Попер! Коротше, минула рибалка. Ходив з цим. З падлопопером, коротше. Червонопірочку ловив. Там щука як напала, вона мені просто всі ці дні не давала спокою. Приїхав, коротше, бачите, з попером вже, з трійничками. Я думаю, що щучку вже можна то ловити, вона тут є. Тому зараз спробуємо, що вона нам скаже. Але оця погода, яка помінялася, фіг його знає. Зараз поки сижу, поки дивлюся, фіг хто де ганяє. Коротше, зараз походимо, побачимо, може когось і піймаємо. Як думаєте, піймаємо чи ні? Я думаю, що хоча б парочку повинні витягти. Коротше, щось кидаю, кидаю, як ото в суху землю, знаєте. <laughs> Як ви думаєте, а може я трішки погарячкував попер на початку квітня, та ще й коли так похолоднішало. Ой, коротше, не знаю, зараз щось буду пробувати. І силікончик, і оберталочки. Трішки інші оборожки взяв, вон, ті, які занурюються. Будемо щось пробувати. Попер залишимо поки що на потім. Може, як тоді буде ганяти, щось покажеться, тоді поставимо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ого! Оце була покльовочка. Чесно кажучи, неочікувано. Ого. Невеличка, але бачите, що чудить. Короче, силікончик спрацював. Ай-яй-яй-яй-яй, яка ж ти гарна. Та ну ти що. Суперово. Зараз, до речі, покажу, що в нас спрацювало. Короче, кидав попер, кидав вертушку. А ну, гляньте. Ну що, як то кажуть, з почином. Перша є. Гляньте, на що клюнула. Зараз закінчимо. Поближче покажу. Народ, ну все. Ключик підібрали, як то кажуть. Перша є. Так, ну це обов'язково палець угору. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Друзі, ваша підтримка дуже важлива. Подякував. Коротше, дивіться, на яку приманочку спокусилася. Так, а ну. Зараз ми його вирівняємо. О! Ось такий вугор. Трьохдюймовий твістерочок. Колір всім відомий, такий популярний колір лох. Коротше, до цього бачили самі, і попер кидав. Вон, і мепсика ставив вертушечку. Ніфіга. Оце силікончик, 4 грамчики. Спрацювало аж бігом. Друзі, ну і як же ж без цього? Коротше, силікончик, приманочки власного виробництва. Багато хто знає, але нові ще, хто не бачив, хто не знає, виготовляю, коротше, ось цими руками власного виробництва, сам виготовляю приманки, тому посилання залишу в описі. Посилання буде на інстаграм-сторінку, кому що цікаво, пишіть, дзвоніть, там все є, там і фотографії, так, коротше, там якось зв'яжемося. Ловимо далі. Друга, бля, я чуть не заматерився. Мілка, але бачили, це я тільки-тільки встав. Тільки встав. І от наступний закид зробив.
Офігеть. Оце приманочка показує себе дуже-дуже непогано. Я, чесно кажучи, нещодавно її замовив. І ось тільки перші рази пробую на неї ловити. Та коротше, що ми туди йти будемо? Давайте тут відпустимо. Бачили, тільки-тільки закинув, пару обертів і капець. Ось вам рибка. Офігеть. Та сама місцина. Ой-ой-ой. Поменше, але ж приємно, клюнув. Я у шоці, якщо чесно. Тільки встав, наступний закид просто трошки в іншу сторону. Блін, ну це прикольно. Бачили, яка проводочка? Джик-джик, там 3-4 обертання, пауза. Пішло, поїхало. Оце приманочка дає жару. Оце вугорок. Прикольний. Блін, а в мене їх дві штуки. Це аби він тепер жив. Коротше, прикольно. Там були на тому заливі щось там ніфіга. Хоча там я його не пробував. Там тільки попер і оберталочка була. Ну ми тоді, значить, потім повернемося. Коротше, в мене немає слів, що рибалимо далі. О, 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 о. Є. Є ще одна. Народ, ви бачите на цю красу? Сніг іде, сонце світить. Ще й щука клює. Майже в рівну мірочку. Ох, що вона робить. Знову ж на цього самого вугорка. Але це в мене останній. Я той перший, на який дві штуки піймав, на дереві залишив. Ай, клас. Ну також розмірчик приємний. Так, як тебе так узяти, щоб... Коротше, дивіться, нормально. От погляньте, ну це капець. Сніг вале, сонце світить, там я тільки що вужа побачив. А тут ще й он, щука клює. Фу-фу-фу, дивіться, дивіться, що чудить. Це я не рукою, це вона сама. Ні, ну сніг це взагалі капець. Ну, це відео взагалі, хоч оце і остання рибина, якщо зараз буде, це відео по-любому на пам'ять залишу. Бо в таку погоду я ще не рибалив. Квітень місяць, сонце світить, щука клює, ще й сніг валить, та й вужі під ногами лазять. Коротше, друзі, це обов'язково підписочка, лайкосик. Коротше, все, подякував, відпускаємо її.
Зацініть цю погодку. Я не знаю, що зараз може клюнути. Ай. Прямо в харю. Да, квітень місяць, тільки біля 20 градусів було. Зараз сніг валить. Все, народ. Шабаш на цьому. Я вже зібрався, ну його, коротше, в болото, як то кажуть. Сьогодні погода просто треш. На цих місцях перший раз в житті рибалив на щуку. І слава Богу, три штуки піймали. Бог любить троїцю, як там кажуть. Казав собі і в минулому відео казав, буде холодно оцю неділю. Нікуди їздити не буду. Потепліше, почнемо їздити. Бляха, все одно приперся. Ну, хоч не дарма, хоч три штуки ми з вами взяли. Коротше, все. Тепер чекаємо вже потепління, бо оця погода, я коли на минулий раз приїжджав на поплапопер, щука ганяла страшенно, чого я і захотів ці місця приїхати на щучку, а саме ще й з попером. Сьогодні, блін, 1-2 градуси приперся. Ну, коротше, то таке. Піймали, і слава Богу. Так що, чудово вийшла рибалочка. Друзі, обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. Та все ж таки, нарешті, чекаємо потепління і будемо виїжджати на нормальну рибалочку. Все, давайте.